В Українському гуманітарному ліцеї імені Тараса Шевченка відбулося розширене засідання Піклувальної ради, яку очолює перший президент України Леонід Кравчук. Захід було присвячено двадцятиріччю утворення ради та двадцятип'ятиріччю заснування ліцею. Засідання відкрили Леонід Кравчук і директор навчального закладу Ганна Сазоненко. Вони привітали гостей і членів Піклувальної ради з майбутньою річницею і подякували за співпрацю. У рамках зібрання громадські та політичні діячі в особі екс-міністра України у справах сім'ї, молоді та спорту Юрія Павленка, заступника голови Київської міської державної адміністрації Ганни Старостенко, ректора Київського університету імені Бориса Грінченка Віктора Гневюка, колишнього народного депутата України Павла Мовчана та інших обговорили майбутнє ліцею, а також його внесок в інтелектуальний розвиток нашої країни. Крім того, в ході засідання було представлено програму святкування ювілейних річниць, яку члени Піклувальної ради пообіцяли всіляко підтримувати. У свою чергу Ганна Старостенко висловила подяку педагогам і повідомила, що міська влада вже ініціювала звернення до Верховної Ради та Кабінету міністрів України щодо нагородження трудового колективу Українського гуманітарного ліцею.
Вчителям, які сьогодні Київська міська рада вже ініціювала саме нагороди від Верховної Ради України, від Кабінету міністрів, саме трудовому колективу, адже дуже важливо пам'ятати про наших вчителів, які виховали відомих особистостей, сьогоднішніх політичних діячів, які творять історію України зараз.
Ганна Сазоненко наголосила на значенні Піклувальної ради для розвитку і іміджу ліцею, адже її члени є гідними для наслідування у різних сферах громадсько-політичного життя України.
Піклувальна рада – це стратегія розвитку закладу, це підтримка закладу, це його ініціювання, це його, в кінці кінців, і зовнішній імідж, і внутрішній імідж, і це діалоги. Роль піклувальної ради – радити в ім'я, ще раз говорю, наших дітей.
Варто зазначити, що в картинній галереї навчального закладу відбулося відкриття виставки видатного художника Олександра Дубовика, представника сучасного мистецтва. Роботи митця з успіхом експонуються в кращих музеях і галереях не лише в Україні, а й за кордоном.